Вітаю, вітаю всіх на каналі Квітуча Садиба. Я зараз знаходжусь в національному парку в Латвії за межами Ріги, десь 18 кілометрів від Ріги. Так, і що я хочу вам сказати, що цей парк заснований в 1956 році, площа його складає 129 гектар, більше 14 тисяч рослин знаходиться на території цього парку, а також є іще закриті, куди ми ще не дійшли, і буду вам по ходу розповідати, що зустрічається в мене на шляху. А зараз хочу показати та розповісти вам про оці чудові гортензії. Ось такі чудові гортензії вирощують у ботанічному саду в національному парку. Такі ось високорослі, позаду розташовані мітловидні гортензії, потім низькорослі або середньорослі та невисокі гортензії, різні види та сорти об'єднані. Видно, що рослини посаджені давно, тобто вже вони тут прижилися добре, квітують рясно, пишно. Ось погляньте, як гарно виглядають ці квіти. В Рігі рослини, такі як гортензія, почуваються просто чудово. Погода їм сприяє, а отже, звідси і вся ця краса. В Україні можна вирощувати, але треба робити капельні поливи, щоб вона більше, краще росла. У нас в Україні вона, ось погляньте, яка красива, вона потребує, звісно, поливу додаткового, тому що в нас дуже пекуче зараз сонце. В цьому році, звісно, у 2025-му дощів більше, ніж було в тому році, але все ж таки в Україні спекотніше набагато. Ось погляньте, яка краса. Дивлюсь сама і показую вам. Сподіваюсь, вам також буде цікаво подивитися на всю цю красу. Погляньте. Крупнолистова. Бачу по кущу, що вона тут росте на постійній основі. Ми свої крупнолистові в Україні заносимо в приміщення, бо в нас вона погано зимує і набагато пізніше заквітає. Ось.
Різні сорти та види. Дуже гарно, красиво. Зараз вам ще й покажу дуже гарний, здоровий дуб, який просто, погляньте на його стовбур. Гляньте. А також ось така чудова гортензія. Гляньте, які в неї прям здорові пропеллери. Прям гляньте, як вона гарно квітне. Мені дуже подобається ця квіточка. Гляньте. Гляньте, яка краса. Друзі, я з такою насолодою зараз тут знаходжусь. Задоволення в мене переповнюють емоції. Споглядаю сама і хочу показати всю цю красу вам. Хто буде в Рігі або хто перебуває, то не пошкодуйте свого часу і прийдіть насолоджуватися ось цим усім. Це такий собі, а це психіку дуже добре природа налаштовує на позитив. До речі, погляньте, це Анабель, скоріш за все, гортензія. Вона має ось такі крупні здорові шапки. Це деревовидна. Це також, гляньте, скільки ж років оцьому кущику. Просто дуже багато. Ось отак, отак я вам намагаюся максимально показати всю цю красу. Ось тут також гортензії. І як бачите, її намагаються садівники садити на півтінь, тому що на півтіні вона виглядає, ну, розкішно. Але і сонце мітловидна гортензія також переносить дуже добре. Ну, нормально, можна. От уже крупнолистова гортензія, вона взагалі не любить. Гляньте, скільки краси. А це, друзі, такий темний клен. В Рігі дуже багато темних кленів з темним забарвленням листя. Погляньте, як гарно, друзі. Так що, якщо ви поруч, то не шкодуйте часу. Якщо ви в Рігі, а я знаю, що українців багато в Рігі, приїжджайте, гуляйте, насолоджуйтесь, споглядайте цю красу. Ну, а в кого немає такої можливості, я хочу вам подарувати ось таке відео. Пишіть коментарі, підтримуйте мій канал, мені завжди приємно. Продовження далі буде.